Засідання комісії Смілянської міської ради, присвячене питанням самоврядування, законності та протидії корупції, зібрало представників органів влади, депутатів та місцевих активістів. Серед головних тем були припинення повноважень виконавчих органів міської ради на самопредставництво, зміни до міської програми територіальної оборони, а також звернення про затвердження гімну міста Сміла. Особливий інтерес викликало саме питання гімну, запропоноване почесним краєзнавцем Володимиром Нікіфоровим.
У дев'яносто другому році в нашому місті було затверджено герб нашого міста, затверджено гімн. І пропонують в цьому зверненні затвердити гімн. Володимир Іванович написав слова, текст до гімна. За музику, тому що ну, Славень він виконується колективом, да, це як музичний твір гімн. Музику взяли із відомої пісні, яку знають багато в нашому місті, це «Вечір над Тясмином». Вона написана була в шістдесят другому році Олексію Бакуменко текст. Вже немає авторів живих і пропонується взяти до цього тексту, який написав Володимир Іванович, музику оцієї пісні «Вечір над Тясмином». Ну, вона лягає якби текстово.
Я зараз комісію вийду, наберу. Я зараз дзвоню.
Додається до цього подання сам текст гімна, додається музика і пісня оця «Вечір над Тясмином», і платівка навіть, ну, запис шістдесят другого року. Хочу ще зазначити, що у дві тисячі сімнадцятому році, я просто взяла папку, в нашому місті також проводився конкурс на гімн. Це було якраз до дня, до святкування Дня міста сімнадцятого року. Тут, значить, було розпорядження міського голови, розпорядженням було затвердження положення про гімн, затверджено комісію у складі тут ось тринадцять осіб, музиканти, поети, журналісти нашого міста. І ось список теж претендентів, тоді чотирнадцять осіб на, на участь у цьому конкурсі. Вони теж подавали тут і тексти, і пісня, і ще й до того ж їхні твори виконували тоді колективи нашого міста. І ми заслуховували повністю цей музичний твір.
Начальниця відділу культури Ірина Бобошко прокоментувала, що, незважаючи на повагу до творчості пана Нікіфорова, остаточне затвердження його версії гімну потребує ретельного аналізу. Проте у пана Володимира власна думка з цього приводу.
Ми, краєзнавці, робили, ми визначили день міста і час його заснування, і багато зробили для, значить, духовного зміцнення духовності нашого міста. Тому що до цього ніхто ніколи не проводив, ні гербів, ніяких конкурсів, нічого. І тому я вважаю, що чому ми, чому ми звернулись саме? Тому що ми, я дуже уважно опрацював текст пані Хавринок.
У я- у якому немає життєстверджуючого характера. А у багатьох гімнах це така пропозиція, щоб був, у нас є легенда, яка має життєстверджуючий характер. Ось я, будь ласка, пані Марино, ознайомтесь, будь ласка. Можна було, ми написали путівник, е, розділ, написаний Семеном Євгеновичем Гайваном. І там була життєстверджуюча легенда про те, що вона не загинула, а вона була мудрою і змусила ворогів тікати. І вона залишилась живою. І тому нам уже, вибачте, слава куплена кров'ю, я, я розумію, ж, е, але тут є прецедент. Більше того, що ця музика, е, вона дійсно така талановита, не перевер... ніхто її не перевершив. Я м, говорю, що ви, може, суб'єктивна моя точка зору, але я вважаю, що ця музика, гімн, має бути плавним, урочистим, а не ритмічною буфонадою. Я розумію працю інших людей. Я від імені краєзнавців міста Сміли прошу викон-, значить, за-, затвердити як духовний гімн. Я не говорю, що це офіційний. Як духовний гімн, і виконувати його двічі на рік лише, у день міського самоврядування сьомого грудня і в день міста.
Начальниця юридичного відділу Смілянської міської ради пані Оксана зазначила, що згідно статуту у Смілі затверджено прапор та герб.
Згідно статуту нашого міста, який був затверджений ще в дві тисячі першому році, місто Сміла має два герби, таку символіку – герб і прапор. От, то якщо міська рада все ж таки <clears throat> прийме рішення про затвердження гімну уже після конкурсу, там, відбору прозорого, власного і так далі, то е, ця символіка, гімн, потребує внесення в статут, тобто доповнення.
Статут. Питання залишилось на розгляді. Комісія планує додатково зважити всі юридичні аспекти та можливі шляхи вирішення, щоб не лише зберегти самобутність і культурну спадщину міста, а й уникнути правових ускладнень.